Форсунка системи Common Rail зливає в обратку. На сторінці є декілька відео з ремонтом такої проблеми. А основні причини – це протерта прецензійна частина голки розпилювача. Якщо попадає бруд між голкою і корпусом розпилювача в районі прецензійної частини, вона знаходиться в верхній частині розпилювача. В такому випадку ми втрачаємо тиск більше, ніж дозволено. Аналогічна ситуація може бути з прецензійною частиною мультиплікатора і його штока. Так само може протиратися оця частина, тобто прецензійна частина. І наступне тріснуте тефлонове кільце. Воно слугує як ущільнювач, і воно повинно утримувати високий тиск. Пошкоджено посадкове місце кульки в мультиплікаторі. Воно також призведе до втрати герметичності. І останнє – не затягнута гайка електромагніта або контргайка. Тож, коли форсунка лиє в обратку, основні признаки в роботі авто – це авто буде глохнути під навантаження, погано заводитися або взагалі не заводитись. Також всі ці причини будуть впливати на дозу вприска. У цьому випадку буде страждати баланс форсунок. В роботі авто буде відображатися як нерівномірна робота двигуна або стук. Здебільшого при збільшенні обратки збільшується доза вприску.